З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожний дім, кожна родина відчує благодать Христа. Чудовій з ангельських уст вісті дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для нас Спаситель народився. Радійте, тіштеся усі, сам Бог до нас людей явився у славі, величі й красі. Родився в яслах, на соломі, що пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі. Родився у яслах, на соломі, що пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І запанує в тому серці його любов і доброта, й душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. Амінь.